Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ми з вами, шановні, знаходимося на порозі дійсно унікальних подій, які вже зовсім скоро розпочнуться в Україні, трансформації, тому що зараз світова арена політична, світова арена суспільна зосереджена на питанні якомога швидшого завершення війни в Україні. І дай Боже, цього року так і станеться. Надіємось на це. Ми з вами входимо в нову еру, в новий рік, рік дерев'яної змії, древесної змії. Це дуже сильний рік, це дуже потужний рік. Змія – це символ містики, це символ трансформації, це символ надзвичайної енергетики. Змія – це символ здоров'я та зцілення. Медики, які мене зараз подивляться, також знають, що на медичних закладах, медичних установах змія символізує зцілення. Знаєте, змія – це дуже цікавий символ. З однієї сторони, змія може тебе вкусити, і ти помреш. А з іншої сторони, змія має в своєму яді цілющі властивості, які можуть зцілити і врятувати життя. Так само і ми, шановні глядачі, і так само наша енергія. Вона може або руйнувати, або створювати і відновлювати. Одне з двох. Тобто змія – це такий, знаєте, символ, метафора всієї нашої країни в дві тисячі двадцять п'ятому році. З однієї сторони, гадюка може бути небезпечною і підступною, з іншої сторони, гадюка може дати шанс на зцілення і вилікування, а також гадюка – це символ мудрості, на секунду, а також гадюка – це символ містики, тому цей рік дуже сильний в плані якихось езотеричних, енергетичних та інших можливостей. Я хочу подивитися на Таро, я хочу подивитися на циганській колоді карт три основні тези, три основні події, що чекає Україну. Тобто три карти на, на Таро я витягну і три карти на циганській колоді. Дай Боже, це все скоро завершиться. Дай Боже, що поствоєнний час буде для нас мінімально травматичний, тому що я вже теж казав, що поствоєнний період для України теж буде надзвичайно тяжким. Я вже відповідав на це питання, просто для тих, хто забув, озвучу ще раз. І що я вважаю взагалі в поствоєнний період може бути? По-перше, знецінення гривні. Така трошки може гривня скакнути вниз. Тому, ну, в плані долару, євро відношення до цього. Так що, якщо хочете купувати валюту, краще запастися наперед. Я вже, до речі, рік назад передбачив підскок долара та євро, і воно так і сталося, і назад воно падати не буде. І я хочу сказати, що коли війна закінчиться, ну, гривень на п'ять-десять долар і євро ще підскочить. Я вже про це також складав прогноз. По-друге, стосовно чоловіків, які хочуть за кордон.
Після закінчення війни. Не будуть зразу випускати чоловіків. Я вже теж про це складав прогноз неоднократно. Чоловіків за кордон випускати ніхто не буде ще мінімум два-три роки. Тобто війна закінчиться, перемир'я встановлене, але не будуть випускати хіба що під якісь дуже особливі умови, як це зараз відбувається. Волонтерів, якихось там з трьома з дітьми, наприклад, або військових, які там були довгі роки в зонах бойових дій гарячих. От таких можуть випускати. Але якщо казати конкретно за права всіх чоловіків, то я думаю, що ще два-три роки після війни цього не буде. Економічна ситуація буде досить складна. Багато хто пише, що може повернутися трохи бандитизм та криміногенні всякі речі. Ну, я постараюсь про це не думати так досить сильно, але таке теж може бути. І ще одна дуже важлива річ, про яку я хочу сказати, що буде в поствоєнний час, це я теж хочу попередити – теракти. Теракти та провокації у великих містах. Велике місто – це плюс сто тисяч населення, я маю на увазі. Я не беру маленькі міста чи якісь там провінції. Плюс сто тисяч населення. В таких містах можуть бути провокації диверсантів, сепаратистів, колабораціоністів, можуть бути теракти, можуть бути якісь масові замінування в різних місцях масового скупчення людей. І оскільки буде вже підписаний договір, нікого не мирний перемир'я, нікого вже не звинуватиш. Але сепаратисти все одно будуть ще досить активними декілька років після війни. Тому людні місця відвідувати після війни я теж би не став. Я і зараз практично живу як монах-відлюдник, як і багато людей. Ніяких ресторанів, клубів і так далі по списку. Тільки дім та робота. Так само і думаю, після війни мій образ життя особо не поміняється, навіть з позиції власної безпеки. Людні місця, я і зараз відчуваю панічні атаки в людних місцях, я їх і не відвідую. А в поствоєнний час тим паче. Тому що, знову ж таки, перемир'я буде підписане, нікого не звинуватиш. Кого звинувачувати? Зараз звинувачують всі Р Ф, Росію і їхні війська за те, що вони скидають бомби і так далі. Після війни звинувачувати буде нікого, тому що сепаратисти, ну, вже буде підписаний мир, а сепаратисти проросійські все одно атаки будуть влаштовувати. І теракти можуть бути досить частими. Тому я буду уникати надалі, ще принаймні два-три роки всякі людні місця, буду уникати всякі місця масового скупчення народу, або короткими перебіжками, навіть після війни. Що і вам раджу, бути максимально обережними. Дивлюся тут, шістірка мечів. Ну, оце те, про що я кажу. Провокації, сепаратизм. Далі двійка мечів, закриті дороги. <laughs> Карти показують те, що я щойно проговорив. І ще одна карта, дев'ятка пентаклів. Це хороша карта. Це карта збройного фінансового підсилення. Тобто, що нас чекає? Нас чекають провокації сепаратистів, закриті дороги, закриті двері. Ну, для чоловіків мається для увазі і для військовозобов'язаних. І е, Гроші, благополуччя та допомога якась матеріальна. Дивимося тут. Карта печалі, період такий стагнації якоїсь трошки, можливо, депресивних станів. Карта траура, цвинтар. Траур за полеглими, я так розумію. І карта дому, карта сім'ї. Будемо відновлюватися та відбудовуватися. Я так розумію це все. Так що ось моє бачення поствоєнного часу, ось моє бачення поствоєнних подій. Я те, що я сказав, я надіюсь, ви ці тези приймете до уваги. Те, що стосується економіки, те, що стосується чоловіків і їхнього права пересування, те, що стосується можливих потенційних терактів поствоєнного характеру. Ну, я так бачу майбутнє України. Тобто найближчий період часу все одно буде тяжкий. Війна закінчиться, але легше зразу не стане. Ну, не буде так, що от війна закінчилася, на наступний день ми відкриваємо очі, сяє сонечко, всі радісні, всі веселі, і земля обітована. Знаєте, колись свідки Єгови роздавали журнали, ходили по хатах і по квартирах, нам теж роздавали, я пам'ятаю, в дитинстві. І там зображений такий прекрасний, прекрасний загробний світ, де всі люди щасливі, де купа фруктів, о, ягід, і де всі бігають, цілуються, обнімаються з тваринами. Ну, тобто не буде такого, скажімо так, гіперболізовано е, позитивного світу. Все одно ми на наступний день проснемося з думкою, а що далі? Все одно повернуться воїни, в яких Пе Те Ес Ер і яким треба буде допомога. Все одно будуть якісь заворушки громадянських людей з цивільних людей з поліціянтами і так далі по списку. Все одно буде, буде відбуватися. Хтось каже, що бандитизм повернеться, як в дев'яності. Я теж не виключаю цього варіанту. Тобто поствоєнний час все одно буде досить і досить напруженим. Як і зараз. Особа ситуація не поміняється. Поміняються трошки маски, поміняються трошки ви. Ну, звичайно, що це вже буде не війна, і слава Богу. Але, ну, поміняється в кращу сторону, але все одно будуть свої нюанси небезпечні, я би так сказав. Так що розслаблятися навіть після війни не варто, тому що <laughs> настануть ще дуже веселі в кавичках часи, де нам з вами прийдеться адаптовуватися та виживати. Бережіть себе та своїх близьких, бажаю всім мирного неба над головою. Головне, щоб війна закінчилася і здоров'ячко у всіх було. А там розберемося. Цілую, люблю, обіймаю, до скорого.